Блаженні ви, коли будуть вас переслідувати, гнати і зводити наклепи. І Христос сказав, що люди, які за ім'я Боже несуть отакі різного роду переслідування, незручності, дискомфорт, вони є блаженні. І от нам потрібно поміркувати, як це буває у нас в реальному житті. Вроді б то тепер ми живемо в ситуації, коли бути віруючою людиною – це вже не якийсь там, ну, позор там, чи як там, щось таке. Колись так було. Я той час ще, можливо, і застав. Ось. А тепер, щоб за Христа переслідували, зводили наклеп там, чи гнали, вроді б то це як то у минулому. Але Ісус Христос сказав сам: «Горе вам, коли про вас всі люди будуть говорити хорошо». От вроді б то, коли про мене чи про вас кого кажуть хорошо, це ж вроді добре. Але люди ж то бувають різні, і коли між хорошими людьми ми там десь маємо якусь справу, ось і про нас відгукуються добре, то це добре. А уявіть ситуацію, коли ми десь могли потрапити в середовище людей безпринципних, грішних, а може, не дай Боже, яких злочинців. От, і от в середовищі нехороших людей як може поводитися людина принципова, віруюча, яка знає Божі заповіді, яка обіцяла Богу ці заповіді виконувати, яка дбає про те, щоб бути в Царстві Божому. То мені видається, для того, щоб нехороші люди про мене чи про вас сказали хорошо, потрібно бути на них схожими. Або робити хоча б те, що роблять вони. Тоді ти будеш своя людина в цьому середовищі і про тебе скажуть хорошо. Ось і тому висновок у нас такий: якщо я маю Конституцію, Біблію, якщо я знаю, що до вподоби Богові, що ні, якщо я знаю, що гріх, якщо я знаю, що добре, що зле, і оцих принципів дотримуюся, то люди, грішники, для яких, як кажуть, можливо, нема нічого святого, ніколи про мене добре не скажуть, тому що я буду, як люди кажуть, біла ворона в їхньому середовищі. І таким чином люди, ну, скажімо так, ну, є, як то, кого ми називаємо пристосуванці до всяких до всякого середовища пристосувався. Це люди не можуть бути щасливими, люди не можуть називатися послідовниками Ісуса Христа. Ісус Христос визначив, Він якось таку фразу сказав, що «Я посилаю вас, як овець серед вовків. Гнали мене, будуть гнати і вас». І тому люди, які знають Святе Письмо, люди, які знають принципи і заповіді Божі, і цього дотримуються, то в середовищі грішних людей вони можуть бути обмовлені, на них можуть зводити наклепи, вони можуть створювати незручності навіть тим людям, наприклад, хтось робить якесь зло, чи там, ну, я колись так бував, коли люди, можливо, там щось хочуть украсти. І ти їм в тому не сприяєш, а ти кажеш, що це гріх, так робити не можна. От ти такий святий, наприклад. То якщо люди на тебе злі, а Бог каже, що ти щасливий, тому що ти виконуєш Божі заповіді, ти Божий слуга і разом з ним успадкуєш Боже Царство. Отаким чином, то тому, коли нас за ім'я Христове, коли ми так поводимося не тому, що нам це треба, не тому, що ми з того якусь вигоду маємо, а тому, що ми хочемо у своєму житті Богові догодити. Ми люди віруючі. І за те, що ми люди віруючі, можемо попадати в різні ситуації, які можуть нам бути неприємні. Я вже не кажу, як було колись. Ув'язнення, позбавлення якихось благ тобою навіть зароблених. А ще раніше, і хто знає, про що я думаю, то це вартувало багатьом людям навіть і життя. Коли був вибір, або ти віруючий, або ти неживий, або ти ув'язнений, або тебе позбавляють там премії, зарплати, роботи гарної і так далі. І люди раді імені Ісуса Христа, щоб бути віруючим, не йшли на компроміс, терпіли гоніння. І Біблія називає їх людей блаженними, тому що вони успадкують Царство Боже з Ісусом Христом. Поможи нам, Боже.